Отже, Сінгапур знову всіх здивував. Коли вийшли результати глобального освітнього дослідження ПІСА за дві тисячі двадцять другий рік, ця маленька країна знову опинилася на самісінькій вершині. І результати там, скажу я вам, просто вражаючі. Давайте просто поглянемо на ці цифри, щоб зрозуміти, про який масштаб йдеться.
Почнемо з математики. Тут Сінгапур – абсолютний світовий лідер – п'ятсот сімдесят п'ять балів. Далі дивимось на читання. І що ми бачимо? Знову перше місце у світі – п'ятсот сорок три бали.
Ну і нарешті природничі науки. Думаю, ви вже здогадалися. Так, і тут Сінгапур на вершині з результатом у п'ятсот шістдесят один бал. Це, знаєте, не просто успіх, це справжнісіньке тотальне домінування.
І от коли бачиш такі цифри, в голові виникає одне єдине логічне питання. Як? Як їм це вдається? Невже вся справа, як багато хто думає, у якійсь неймовірно суворій дисципліні та просто шаленій конкуренції?
Бо ж, погодьтеся, існує такий собі поширений міф про сінгапурську освіту. Мовляв, це місце, де панує залізна дисципліна і просто неймовірний тиск.
Ну, знаєте, такий стереотип малює нам картину, де учні сидять за партами зранку до ночі, все зазубрюють, панічно бояться кожного іспиту і досягають результатів виключно через механічне запам'ятовування і, по суті, примус.
І, чесно кажучи, якщо просто поглянути на їхній розклад, цей міф здається цілком правдоподібним. Уявіть собі, заняття починаються о пів на восьму ранку, тривають до дев'яти годин, і за весь цей час лише одна єдина півгодинна перерва на обід. Уроки йдуть один за одним. Щойно вийшов учитель математики, на порозі вже стоїть викладач природничих наук. На перший погляд, це ж справжнє пекло, яке може просто виснажити будь-кого. Але варто лише зазирнути за двері сінгапурського класу, і вся ця картина розсипається на друзки. Реальність виявляється, ну, набагато-набагато цікавішою і, я б сказав, несподіванішою.
Ось вона, ключова філософія, якою керуються сінгапурські вчителі. Вони кажуть так: освіта – це сума знань і навичок, помножена на мотивацію. І якщо мотивація дорівнює нулю, то яким би не був обсяг знань, увесь результат теж буде нульовим. Тому їхнє головне завдання – не змусити, а по-справжньому зацікавити.
От візьмемо, до прикладу, їхній знаменитий підхід до математики. Це ж геніально просто. Кожна нова тема починається з якихось конкретних предметів, які діти можуть буквально потримати в руках, пересувати, рахувати. Потім вони переходять до малюнків, схем, візуальних моделей. І тільки після цього на третьому етапі з'являються абстрактні формули та правила. Таким чином, навіть найскладніші поняття стають зрозумілими і, що найголовніше, відчутними.
І такий підхід, до речі, застосовується до всього. На уроці діти можуть вимірювати шкільний двір, щоб потім скласти власні математичні задачі. Або, уявіть, надягають A R-окуляри і занурюються в джунглі, де прямо на них стрибає віртуальний тигр. Вони вчаться готувати салат, надавати першу допомогу або навіть ставлять веселі сценки англійською, змагаючись за такий собі імпровізований Оскар. Це вже не просто уроки, це навчання через дію, через гру, через емоції.
Але ж хтось має створювати всю цю магію, правда? І тут ми підходимо до справжнього двигуна всієї системи, до її вчителів. Це не просто педагоги, це справжня еліта.
Професія вчителя в Сінгапурі – одна з найпрестижніших у країні, і від кандидатів вимагають не лише блискучих знань, від них вимагають високого емоційного інтелекту, креативності і, що найцікавіше, стресостійкості. Їх перевіряють майже як рятувальників.
І потрапити до лав цих професіоналів, м'яко кажучи, неймовірно важко. Відбирають кандидатів лише з найкращої третини випускників шкіл. Єдиний в країні педагогічний університет щороку приймає всього сімдесят абітурієнтів. Уявіть собі цей конкурс. А після цього постійний розвиток. Кожен вчитель зобов'язаний проходити сто годин підвищення кваліфікації щороку. І все це, звісно, повністю оплачується державою.
Ну і, звичайно, такий високий статус підкріплюється фінансово. Середня зарплата вчителя близько п'яти тисяч доларів на місяць. Це на одному рівні з ай ті-фахівцями і на хвилиночку вдвічі більше, ніж у сфері обслуговування чи на виробництві. Суспільство буквально грошима демонструє, наскільки воно цінує своїх педагогів.
Ну що ж, здається, ми намалювали картину ідеальної системи, чи не так? Але, як це часто буває, за блискучим фасадом ховається і зворотний, значно темніший бік медалі.
І ось тут криється головний, просто приголомшливий парадокс. Попри всі ці успіхи, попри ігрові методики, кожен п'ятий учень у Сінгапурі почувається в школі глибоко самотнім, аутсайдером. І цей показник значно вищий, ніж у середньому в інших розвинених країнах.
А цифри говорять самі за себе. Місцеві дослідження показують, що кожен десятий підліток має щонайменше один діагностований розлад психічного здоров'я. Найпоширеніші – це тривожність та депресія. Схоже, що на виході зі шкіл країна отримує покоління, так, дуже освічених, але водночас і дуже застресованих молодих людей.
Звідки ж береться такий тиск? Треба розуміти, Сінгапур побудував свою економіку не на нафті чи газі, а виключно на людському капіталі, тому ставки тут надзвичайно високі. Змалечку діти потрапляють у систему постійних доленосних іспитів. Вже у дев'ять років один відсоток найкращих відбирають в елітні школи для обдарованих. А в дванадцять років – ключовий національний іспит, який розподіляє всіх учнів по різним типам середніх шкіл, від престижних академічних до технічних. Тут кожен бал, кожна помилка може буквально коштувати майбутнього.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Перед нами постає дуже складна, неоднозначна картина, яка має як свої неймовірні переваги, так і дуже серйозні недоліки. З одного боку ми бачимо абсолютне світове лідерство в тестах, інноваційні, захопливі методи навчання та професію вчителя, підняту на найвищий щабель поваги. А з іншого – зашкальний рівень стресу, жорстку конкуренцію з пелюшок та дуже тривожні показники ментального здоров'я і самотності серед учнів.
І все це залишає нас із одним фундаментальним питанням. Сінгапурська модель пропонує дуже чіткий, хоч і жорсткий компроміс. І головне питання для будь-якої країни, що, можливо, мріє повторити цей успіх, звучить так. Чи готова вона заплатити таку високу ціну за перше місце у світових освітніх рейтингах?